Вітаю всіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами учасниця конкурсу рефератів шкільного наукового товариства «Ерудит» Катерина Ткаченко, учениця шостого А класу. Та моя тема виступу – традиційні українські прикраси, колись забуте, знову модне.
Сучасна жінка не може уявити своє життя без прикрас. Це й не дивно, адже вони вже є повсякденною річчю, що увійшла в звичку. В давнину, як і сьогодні, жінки одягали найрізноманітніші прикраси. Проте тоді вони були не лише гарними цяцьками, а й мали особливе значення та навіть оберігали їхнього власника. Наприклад, намисто захищало від злих сил та зурочень, а також було символом здоров'я та дівочої вроди. Вважали, що розрив нитки намиста попереджав власницю про нещастя. Намисто було найбільшим дівочим скарбом. Його передавали в спадок як сімейну реліквію. Воно свідчило про статус власниці. Чим більше разків на шиї, тим багатшого пана роду. Зберігали його в скрині на самому дні під горою домотканих скатертин, рушників і сорочок. Найдорожчим було червоне – коралі. Одна низка коралового намиста могла коштувати стільки ж, як добра корова. Намисто. Нанизую пацьорки обережно, щоб не згубити жодної з душі. Вони для мене справжні обереги. Нанизую від краю й до межі. Звичай оздоблювати жіночу шию можна простежити ще з доісторичних часів. Вже в могилах зі спаленими трупами, що стосуються до так званої доримської епохи в місцях, які були заселені слов'янами, археологи знаходять металеві та мінеральні шийні оздоби у вигляді окремих намистин або й цілих разків. Одна з таких знахідок трапилася в Хвойкові поблизу Києва. Це свідчить про те, що жінки й дочки наших предків уже в той час носили намисто. На території нашої батьківщини в похованнях, що датовані одинадцятим століттям, археологи знаходять срібні або й золоті намистини продовгастої форми. Ці намистини виготовлялися з прозорого скла, на поверхню клали срібну або й золоту платівку, а потім знову заливали скляною масою. Цей вид намиста був найбільше поширений в княжій Україні Русі. Бурштинові намистини також не були рідкістю в той час, бо бурштин добувався не тільки на побережжі Балтійського моря, а й в середній течії Дніпра. За козацьких часів були поширені справжні коралі, а в дочок козацької старшини та шляхти не бракувало й перлів. В описі майна полковника Перехреста в році тисяча сімсот п'ятому записано біля двох фунтів жемчугу, перлів. Це крім коралів та всіх інших видів намиста. Тож не дарма, що, згадуючи в ті часи, збідніле тепер населення України каже: були коралі та пішли далі, були перли та ся стерли. Про коралі часто згадують гуцулки в своїх співаночках. Ой, вийду я за ворота та ще трохи далі, питається багацький син, чи маю коралі. Або було тобі ніхто лице другий не хвалити, думав тобі на рахмана коралі купити.
По всій Україні справжні коралі, що й тепер під назвою «доброго намиста», вважаються великою цінністю. В поезії Тараса Шевченка ми часто зустрічаємо згадки про добре намисто, як ось «У доброму намистечку в садочку гуляю» або «Ой, надіну я сережки і добре намисто». Питається багацький син, чи маю коралі. Використання коралових прикрас відомо ще з часів шумерської цивілізації. Пізніше їх носили фараони і жерці давнього Єгипту, а відтак еліта Греції та Риму. Саме слово корал походить з грецької мови, потім воно перейшло в латину – кораліум, і так дійшло до наших днів. Блистять, як писані пацьорки. Популярним серед модниць було намисто з муранського скла, яке привозили з Венеції. Звідти опродовж п'ятнадцятого-сімнадцятого століть постачали найбільше скляного намиста, а венеційських майстрів вважали найумілішими. Згодом до Галичини почали ввозити намистини з чеських земель поблизу Судетів. Такі прикраси були дорогими, чого тільки вартувало привезти їх в Україну. Батько багач, ще й на шиї дукач. Одним із найдавніших вважають металеві прикраси. За ними теж визначали соціальний статус власниці. Багаті жінки носили золоті аксесуари, купецькі доньки – срібні, міщанки – олов'яні, а селянки задовольнялися міддю і залізом. Висновки. Загалом українки одягали різноманітні прикраси, часто поєднуючи їх між собою та доповнюючи традиційний одяг. Деякі прикраси були виготовлені власноруч, деякі ж можна було тільки придбати. Однак, незалежно від їхнього походження, вони популярні й нині.
З вами була Катерина Ткаченко, учениця шостого А класу. До нових зустрічей на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисячі друзів».